Хочу розказати про неймовірну для всіх нас подію, для нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили» і для нашої Шостка Foundation. Це перша група дітей в Нідерландах. Цей проєкт започаткували ми ще на початку року. Керівник цього проєкту Алекс Декок і Шостка Foundation. В чому заключався цей проєкт? Ми дали оголошення у всі навчальні заклади Шостки, і основним це, звісно, був наш Шосткинський інститут. І це було оголошення запрошення написати проекти своєї мрії, подати їх на конкурс Шостка Foundation, і тоді вже ми обирали переможців. Всього було подано близько десяти проєктів. Відібрано було мало, мало відібратися три переможця, але проекти настільки були потужні, вкладення дітей настільки вражали, викладацький склад настільки якісно підготував дітей, що було обрано аж п'ять переможців. І ось ці п'ять переможців, це в основному представлені вони Шосткинський ліцей і Шосткинський інститут Сумського державного університету, вирушають до Нідерландів. На них там буде чекати програма насичена з відвідуваннями найкращих компаній, представництв, організацій за тими е, проектами, які вони написали.
Ми залюбки взяли участь, зібрали студентів, зібрали наших викладачів. Ми зібрали приблизно чотири команди на цей конкурс, які створили чотири досить цікавих проекти. Вони були масштабні. Для нас це було дуже цікаво. Наші студенти до цього залюбки залучалися, брали участь і зараз є також серед тієї команди переможців. І я хочу сказати, що у нас достатньо велика кількість саме талановитої, дуже розумної молоді.
Я дуже вдячна, що є така можливість, щоб діти не лише отримували знання, а формували практичні навички свої, тому що це найцінніше, що на сьогоднішній день дає навчання. Це практичні навички, ті, які вони будуть застосовувати в своєму житті.
Мій проєкт – це створення мобільної лабораторії для аналізу води та ґрунту в Шосткинській громаді. Ідея цього проєкту виникла після мого такого невеличкого дослідження. Я писала наукову роботу про перевірку та очищення води в нашій Шосткинській громаді. І виявила дуже велику проблему, що багато джерел підземних і наземних джерел води, вони дуже забруднені через воєнний стан, через антропогенні чинники. Тому треба вирішувати цю глобальну проблему, бо вода – це Ну, дуже важливо для нас. Мета мого проєкту – це розробити невелику портативну лабораторію у вигляді ящику, де будуть всі необхідні реактиви та обладнання для оперативного аналізу води.
Мій проєкт – це міні-ГЕС на річці Шостка. Мета нашого проєкту – це поєднати користь та естетичну красу.
Мій проєкт називається «Шосткинський біогумус». Метою мого проєкту було озеленити Шостку та заощадити кошти для того, щоб, можливо, можна було в майбутньому зробити якісь певні зелені зони в Шостці, де буде приємно відпочивати людям.
І мій проєкт має назву «Дім для тварин війни». Мета мого проєкту – забезпечити тваринам з прикордоння дім, гарні умови проживання та, звичайно, ветеринарні послуги. Вклала повністю себе, всю свою душу в цей проєкт.
Мій проєкт – це чисте місце. Я хочу звільнити місто Шостка від сміття. Я вважаю, що кожна людина з маленького міста може бути лідером в світі.
На початку цього року ми запросили студентів з Шостки зробити проєкт, що сприяє суспільству Шостки.
At the start of this year, we invited students from Shostka to make a project that contributes to society of Shostka. All projects are about environment, from biounits, useful products, from garbage until water power make electricity from the river.
Усі проєкти стосуються довкілля, від біоодиниць, корисних продуктів з відходів до водної енергії, що виробляє електрику з річки.
Next week, when they stay in Amsterdam, we will send them to Dutch similar projects so that they can be inspired by their idea.
Наступного тижня, коли вони будуть в Амстердамі, ми відправимо їх на подібні голландські проекти, щоб вони могли надихнутися своєю ідеєю.
These young people, only from fourteen until nineteen years old, are Ukrainian and European future.
Ці молоді люди віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років є майбутнім України та Європи. Ми повинні дати їм знати, що вони можуть досягти багато чого, що є надія, що є можливості зараз і в майбутньому.
We have to let them know they can achieve many things, that there is hope, that there are possibilities now and in the future. Thank you, people from Shostka.
Дякуємо людям з Шостки, з Нідерландів.
From the Netherlands, we will, we will let you know that we will support you now and in the future.
Ми дамо вам знати, що будемо підтримувати вас зараз і в майбутньому.
Слава Україні!
Ми будемо також працювати над нашими проєктами, та я знаю, що Нідерланди, вони славляться своїм бережливим ставленням як до тварин, так і до природи, і мені здається, те, що все, все буде добре.
Дуже великі сподівання, бо я вперше їду за кордон, мені дуже хочеться побувати всюди, дізнатися, як там живуть люди. І, звичайно ж, дуже цінно, що ми підемо кудись на якісь майстер-класи, до якихось компаній, щоб вдосконалити свої проекти, подивитись якісь недоліки, подивитись, як там працює все, і зробити наші проекти ще краще.
Хочу відвідати країну, побачити, як живуть там люди, та привести досвід в своє місто та в свою країну.